Моя матуся — це мій янгол-охоронець. Я дякую своїй матусі за любов, щедрість, ласку, щасливе дитинство.
Матусі за любов, тепло, пораду та підтримку.
Моя мама ніжна, любляча, усе робить для мене. Дякую за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро.
Мама, мамочка, матусі, я добра від тебе учуся. Ти найкраща в світі, мама, ніжна, добра і ласкава. Дякую, матусю, за життя.
Моя мама ласкава, добра, гарна, працьовита. Дякую, матусю, за любов та постійну турботу.
Мама турботлива, розуміє мене. Я дуже її люблю сильно. Обнімаю її.
Моя матуся дуже уважна та бавить нас різними смаколиками. Дякую матусі за турботу.
Моя матуся красива, весела, розумна, добра, доброзичлива. Вона найкраща у світі. Я люблю її за любов, за увагу, за турботу, за щасливе дитинство.
Моя матуся найкрасивіша, наймиліша і найдобріша. Вона дарує мені радість щодня. Дякую тобі за безмежну любов, ласку і увагу.
Моя любима мамочка, дякую за любов, за постійну ласку і веселе дитинство.
Моя матуся добра, ніжна. Вона завжди мені допомагає. Я можу їй розказати всі свої таємниці. Дякую, мамо, за любов.
І хоч я ще мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Дякую матусі за постійну турботу.
Моя матуся дуже гарна, цілеспрямована, розумна, турботлива, шаноблива. Дякую моїй матусі за любов.
Я люба матуся, поздравляю тебе з Днем Матері. Желаю тобі всього найяскравішого та оставайся такою милою та доброзичливою на все життя. Дякую тобі, матуся, за любов та життя.
Дякую тобі, матусю, за життя, любов та постійну турботу.
Дорога моя мати, дякую тобі за твою підтримку і за те, що ти мене захищаєш. Дякую тобі за любов і постійну роботу та порозуміння. З Днем Матері!
Моя мама для мене найкраща. Я її дуже люблю. Дякую матусі за твою турботу.
Моя матуся добра, щира, завжди готова прийти на допомогу та дати пораду. Я дякую своїй матусі за щасливе дитинство та веселі свята.
Моя матуся сама найкраща у світі, вона добра та весела. Дякую моїй матусі за її турботу.
Як добре, що у цьому світі є мама. Вона головне, що є у моєму житті. Моя мама добра, ніжна, гарна. В неї золоті руки, світле серце. Вона любляча, терпляча, мудра. Вона най-найкраща. Дякую тобі, матусю, за те, що жила всі ці роки для мене.
Дякую матусі за доброту.
За любов і підтримку. Ніжні обійми та щасливе дитинство. Безмежну ласку і підтримку. Увагу, теплі моменти.
І за життя.